Короче, це капець. Я тільки що прийшла і так змерзла, що це вообще. Я прийшла, мама заказує молоко в одної бабушки, до якої йти 2 кілометри. Я, короче, пішла до неї, прийшла з тою банкою такою здоровою. Я несла 2 кілометри, все було нормально. Я підіймаюся на п'ятий поверх, бо я живу на п'ятому поверсі. І тарабаню отак от банкою об последню ступеньку. Воно покотилося до самого першого поверху, на минуточку. Але це було тільки що, але це не сама ужасна історія, ну, несправедлива в моїй житті. Зараз я розкажу. Короче, була я в лагері. Це був 2000 якийсь там 12 чи який, ну, короче, неважно, рік. Ми там, короче, спимо, короче, ми спимо. Тихий час, це не було вдень, це було вже вночі. І ми чуємо напроти нас, там якби, ну, знаєте, як в лікарні, з одної сторони комнати і з другої сторони кімнати. І ми якби бачили дівчат, які знаходились там, ну, в день. І ми бачимо, що там, ну, якісь телефони світяться, знаєте, вони там сміються, їм там дуже весело, вони спілкуються. А ми спимо, ми вже реально спимо. Ну, лежимо, типа, засинаємо. Включається світло, з ноги відкриваються двері, приходить, короче, вихователька. Приходить вихователька, починає кричати: "Дівчата, я вам сказала що? Я вам сказала спати. Ви маєте вже спати, вже маєте як там 2 години спати, поставали всі бігом". І реально всі, ну, якби не спали, але, ну, якби засинали, і якби ми не шуміли, нас за руки і до, ну, там був такий кабінет, в якому ми навіть раніше не були в тому кабінеті. Ми заходимо в той кабінет. Зайшли ми в кабінет, нам дали кожному по листочку, кожній, і давайте писати. Пояснювальна. Чого ми шуміли? Це було в Криму, в Євпаторії. Ми писали тоді ще на російській мові, чого ми шуміли, чого ми такі безалаберні, чого ми такі нечесні, всі сплять, а ми не спимо. А ці дівки, ми вже написали все, і ми кажемо, що це не ми, це не ми, повірте нам, це не ми. І це реально були не ми. Але нам ніхто не повірив, ну ми ж діти, ну їм же ж краще, знаєте, відомо, хто там шумів, а хто там не шумів. Ми написали, ми в плач, тому що не від того, що на нас накричали, а від того, що нам просто реально обідно. І нас відправили, ми як проходили повз ту кімнату тих дівчат, вони дуже сильно сміялися, їм дуже весело було. На наступний день позвонили до наших батьків, сказали нам, що ми шуміли. Наприклад, мої батьки мені повірили, що ми не шуміли, хоча я на 100% не впевнена, що, може, вони просто так сказали, що повірили. Але дівчата інші казали, що батьки їм не повірили і ще й зверху надавали їм по лобі. Ну, така історія була несправедлива. І ця друга, оця, що сьогодні відбулася, це в колекцію. Це взагалі капець. <laughs> Так обідно. Я ще стільки не мила, сходів багато.